Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться. За щасливий день вчорашній всі до сонця потягніться, вліво, вправо нахиліться, веретенцем покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і за парти тихо сядьте. На уроках дизайну і технологій ми будемо знайомитись з матеріалами та інструментами. Дізнаємось їх властивості, будемо засвоювати найпростіші технологічні прийоми праці. Навчимося працювати самостійно та колективно, бути уважними, охайними, чемними. Також ви дізнаєтесь, з яких матеріалів людина робить необхідні речі – будинки, машини. Які властивості притаманні цим матеріалам? Чому для виготовлення різних предметів використовують різні матеріали? Як сконструйовані деякі речі або предмети? Наш будинок у Всесвіті – це планета Земля. З усіх планет Сонячної системи тільки Земля стала придатною для життя. Людина пристосувалася для того, щоб вижити у складних умовах. Люди опанували земний, водний та повітряний простір, брали у природи все, що вона пропонувала – їжу, матеріали для одягу та будівництва помешкань. Подивіться навколо себе, що зроблено людиною, а що створено природою. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає, міста знань постійний житель, носить горде ймення. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко.
Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар друг тварин. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає, через море й океан водить судно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю. Слухаємо уважно техніку безпеки. Кожен учень зобов'язаний знати і точно виконувати правила безпечної праці на уроках дизайну і технологій. Переходити на інше робоче місце без дозволу вчителя забороняється. Коли вчитель звертається до всіх учнів, то вони мають припинити роботу й уважно вислухати зауваження або інструктаж. Перевірити справність інструментів особистого користування, наявність всіх необхідних матеріалів. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Користуватися прийомами роботи з інструментами так, як показав вчитель. Під час роботи з клеєм слід дотримуватись певних гігієнічних вимог. Не можна наносити клей на заготовку пальцями. Рекомендується користуватися пензликом. Для зняття зайвого клею, витирання його, користуйся серветкою.
Вимоги безпеки під час роботи з ножицями. Під час роботи з ножицями їх слід класти зімкнутими лезами, направленими від працюючого. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. Передавай ножиці тільки в закритому вигляді, кільцями в сторону товариша. А тепер давайте пограємо в гру «Що з чого?». Розгляньте, будь ласка, уважно слайд та розкажіть, що з чого зроблено. Давайте підводити підсумки. Що нового ви дізнались на уроці? Які професії запам'ятали? Як ви вважаєте, що можна зробити на уроці дизайну і технологій? Які речі нам потрібно буде мати на уроках? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.